Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Оксана Пасічник. Чарівний дарунок. За вікном падав сніг, загорілися різнокольорові вогники, а Яся була сердита і сумна. Вона посварилася з мамою, бо не хотіла прибирати у своїй кімнаті. Мама навіть пообіцяла, якщо в кімнаті не буде чисто, то і ялинки теж не буде. Але якщо ялинки не буде, то як же нова лялька із прикрасами та набір фарб, про які просила у листі до Миколая? Ясі було прикро. Вона не хотіла сердити маму, хотіла просто дограти. До її ляльки Емілі приїхала подружка, і вони саме прямували на бал. Дівчинка уже розсадила по кімнаті усю колекцію іграшок, аж тут зайшла мама і подумала, що це безлад. Іншим разом Яся, напевно, пояснила б, що це не так, але зараз вона була настільки розстроєна, що сама накричала на маму. От і зараз Яся стояла перед вікном у темній кімнаті і ледве не плакала. Вона так хотіла ялинку, свято, а ще їй було дуже-дуже прикро за сварку. Несподівано вона побачила, як великий сніговик, якого вони вчора виліпили, підморгнув і помахав їй палкою, що була йому замість руки. Яся завмерла від несподіванки, а потім, на ходу вдягаючи куртку, вибігла на вулицю подивитись, що то за диво. Сніговик був там. Пухнастий від снігу, він щиро посміхався Ясі. «Привіт!» – захекано видихнула Яся, гальмуючи за крок. «З Новим роком!» – несподівано приємним голосом відповів сніговик. «Я побачив, що ти сумуєш, і хотів тебе трохи розвеселити». Я не знала, що сніговики вміють розмовляти, щиро здивувалася Яся. Вміємо, підморгнув він так, що старе відерце ледве не злетіло з голови. Напередодні Різдва і Нового року до світу проникають чари і дають нам можливість творити дива. І ти можеш створити диво? Зраділа Яся. Звичайно, посміхнувся сніговик. Яке диво ти хочеш? Ну, Яся замислилась. Я хочу ялинку, бал і помиритися з мамою, додала тихо.
Тримай. Сніговик простягнув їй сніжинку. Тепер ти маєш чари. Яся взяла сніжинку і побігла додому. Кімната зустріла її розкиданими іграшками і книжками, а Яся раптом уявила, яким прекрасним може стати ляльковий бал під ялинкою. А ще ж можна покликати до гри і маму, щоб було веселіше. Сама не помітила, як заходилася прибирати, і уже за кілька хвилин кімната була готова до зустрічі із різдвяною ялинкою. Та й сумне мамине обличчя осяяла посмішка, коли вона прийшла миритися і потягла маму до чистої кімнати. А потім, потім чари спрацювали наповну, коли вони разом прикрашали принесену татом ялинку, веселилися на балу і пили солодкий какао. А на темній вулиці, під пухким шаром снігу, щасливо посміхався сніговик. Сьогодні він знову створив диво. Оксана Пасічник. Чарівний дарунок. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей неймовірний твір. Дякую усім і кожному із авторів, які вирішили долучитися до нашого намиста різдвяних історій. Української має бути більше. У описі до відео ви віднайдете покликання на авторські сторінки, а також інформацію про збір для наших захисників. Закликаю вас підтримати його і долучитися до наближення нашої перемоги. Нехай новий рік стане переможним. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.